Якщо ви цікавитесь темою застосування прикладних ігор, підручник з ігропрактики – ваш надійний провідник у світ інноваційних методик. Основні теми, які ви знайдете в книзі. Що таке ігропрактика? Ключові компетенції ігропрактика, ігрове мислення, типи ігор та ефективна динаміка ігрового процесу, особливості проведення ігор в онлайн форматі, робота з учасниками у різних психоемоційних станах. Чому ж саме ця книга? десять років досвіду авторів, перевірені методики, підтримка розвитку, бо ця книга не просто вчить, а вона допомагає вам рости і досягати успіху в професії. Ігропрактика – це більше, ніж просто інструмент, це спосіб мислення, який відкриває можливості для вас та ваших клієнтів.